Добрий день, Україна моя! Добрий день, наша рідна земля! Добрий день вам, шановна громада! Всі ми сьогодні вітаємо вас радо. Наші таланти розкриють вітрила, з неба підіймуть нас музики крила. Вітер натхнення запалить серця, творчість живе в стінах школи щодня. Знову прийшла на землю Шевченкова весна. Це вона щедра і привітна подарувала Україні пророка на ім'я Тарас, що значить бунтар. Тарас Шевченко. Такий великий, що більшим бути вже не можна. Він, як Україна, ріс сиротою, а став найріднішим для цілих поколінь. Був кріпаком, а показав шлях до свободи, закликаючи порвати пута сваволі, наруги, насильства і йти, щоб не було зерна неправди за собою. Горів очисним вогнем сумління совісті і питав, хто ми, чиїх батьків, ким і за що закуті. Він безсмертний, як саме життя, тому став нашою долею і заповітом. На стороні правди, любові і честі стоїть його слово. На сцені ансамбль бандуристів, керівники Галина Федорчук та Марія Ткачик. Слова і музика Оксани Горобченко. Українська пісня.
Родилась якось пісня Україні, посміхнулась сонцю й вітру, як дитя, на крила пташині слово й музику чарівну, і Господь подарував нам все життя.
Полетіла пісня легко в світ широкий, понесла на крилах віру і любов, обігріла кожне серце, серце одиноке, і у душах відгукнулась знов. Заспівай українську пісню про надію, любов і добро, про кохання найперше і чисте, про матусине тепло. Заспівай українську пісню, про щасливих людей заспівай, і душею за всіх помолися, і за мир, і за рідний край. Об'єднала пісня знову рідні душі, ніби мати повела у світ добра, та навчила, що любити, вибачати мусиш, від біди і горя всіх нас берегла. Заспівала малим дітям колисанку, не забула й про весільний рушничок. Кожній хаті українській з вечора й до ранку знову чути її голосок. Заспівай українську пісню про надію, любов і добро, про кохання найперше і чисте, про матусине тепло. Заспівай українську пісню, про щасливих людей заспівай, і душею за всіх помолися, і за мир, і за рідний край, і за мир, і за рідний край.
Слова Тараса Шевченка, музика народна "У перетику ходила".
У перетику ходила по горіхи, мірошника полюбила для потіхи. Мельник меле шередує, обернеться й поцілує для потіхи, для потіхи.
У перетику ходила боговеньки, Лимаренка полюбила молоденька, Лимарчичку зашиває, мене горне пригортає, молоденьку, молоденьку. У перетику ходила я по дрова, та бондаря полюбила чорноброва. Бондар відра наливає, мене горне пригортає, чорноброву, чорноброву. Коли хочеш добре знати, моя мати, кого зятем попереду будеш звати. Усіх, усіх, моя мама, моя зятя, будеш звати, будеш звати. Усіх, усіх, моя мама, моя зятя, будеш звати, будеш звати.
В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Слова Тараса Шевченка стали дороговказом для цілих поколінь. Його заклик борітеся, поборете є актуальним і сьогодні, коли московська орда топче нашу землю. Ми горнемось до тебе, Україно, зруйнованої, сплюндрованої, залитої кров'ю наших синів і доньок, але непохитної, нескореної, сильної духом. Ми схиляємо голови перед тими, хто сьогодні на передовій, хто боронить кожен клаптик рідної землі, дарує нам мирні ночі і дні, можливість жити, працювати, навчатись. І перед тими, хто заплатив найвищу ціну – своє життя. Просимо вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.